Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWotnews і сьогодні хочу розповісти вам про TRADE-IN. Відповідно, що трішечки я з запізненням, але все ж таки хочу порадити, що взяти. Тому що багато гравців будуть думати, блін, а що ж таке взяти? Чи варто те здати та купити щось нове, та чи варто вливатися? Перше питання – це чи варто вливатися в це? І багато хто говорить, що ні, це розводняк від ВГ. Це не розводняк, тому що є дуже хороші топові машини, які можна просто придбати на шару для себе в ангар. Відповідно, що БЗ-176 немає, але є хороші кандидати. І розпочнемо з наступного питання, це те, що ВЗ-111 можна обміняти, в кого він, до речі, ще є, це ще танк з 15-го року, за марафон, де треба було вбити 150 фрагів на одній нації, і потрібно було нанести 150 тисяч шкоди. Так от, цей ВЗ-111 його можна обміняти тільки на ВЗ-114, тому що коштує він цілих 6600 на здачу, і ВЗ-114 коштує на прийом 6500. Отже, відповідно, що це нам не підходить. І зараз давайте розберемо із того, що в загальному можна здати. Можна здати Шкоду, Віперу, там, Сому АСМ, багато чого, мене премів небагато, але всі можна здати і кожен має різну ціну на здачу. Найдорожчим премом є у нас БЗ-176 після ВЗ-111. БЗ-176 також можна здати тільки на 114-го. Це танк не дуже комфортний, але в загальному пограти на ньому можна, тому що це важкий танк і він має ДПМ, як у Е75 німецького танку 9 рівня. Давайте, щоб не затягувати це відео, я вам розповім, що в загальному нам можна взяти та на що обміняти. Так як ви зараз побачите, що у мене тут Сому АСМ немає, тому що він в мене є в ангарі, тому ми зараз розберемо із того, що варто, а що не варто. Затягувати відео постараюсь не робити із затяжкою. І перший танк це у нас Льова. Варто брати чи ні? Ні, не варто. В новому рандомі він взагалі не грається. Т-44-100 дуже цікавий танк, можна брати, але дуже голдово залежний. І на ньому приємно катати та фармити. Якщо зі своїми рівнями граєш, взагалі ракета. Альпін Тигр немає сенсу міняти, тому що можна купити за бони. ІС-6 також можна купити за бони, тільки із признаком Чи. Млеху можна отримати за геть реально понти часу, скажімо, за реферальну програму. Що одну, що другу, і купити навіть в боновому магазині можна. Хороший танчик ще Маус такий, міні-маус, але я не думаю, що він вам потрібен, тому що також можна отримати там якусь ВК-168 набагато імбовішу за також реферальну програму. Т-34-3. Тут вже потрібно розуміти, чи хочеш ти грати на тому танку, в якого зривається БК, високий розкид, і в загальному він підпалюється постійно, і КД 10 секунд. Так, для такої альфи, в принципі, це нормально, але все ж таки слабенько. По захиснику дуже багато було питань, захисника чи брати в нові реалії, в новий рандом. Захисник хороший танк, але навчилися вже його пробивати від А до Я і куди його можна пробити на будь-якій гарматі, тобто на найслабшій.
Захисник дійсно крутий танк на рахунок того, що в нього є хороша гармата, є бронювання, але немає стабілізації та в загальному високий розкид. Швидкість ще якась для важкого танку хороша, але недостатньо для того, щоб мав вашу увагу. Відповідно, ще можу сказати, що захисник, він цікавий танк, але наступне, слухайте, що я ще скажу. Скорпіон, ось таке є G і є Скорпіон просто. Це два німці. Тільки цей вже йде з 2D стилем, який ви не зможете змінити стиль, а на цей скорп ви можете нацепити стиль. І ви можете от взяти краще оцих скорпів, тому що наступний trade-in може не бути цих скорпів, а от ось цей агрегат 252U він буде. Що стосовно СТР Віхе, теж за СТР Віху скажу, що ні, тому що засвітилася і лопнула. Швидкість пересування в осадному режимі взагалі ніякої немає. Да, відповідно, що від кущів можна розвалювати, але тільки на ті руки іде цей танк, які вміють дійсно катати на таких ПТСАУ. Т-77. Ніби непоганий танк, є барабан, але все-таки йому чогось не вистачає, особливо бронювання в башні і те, що його постійно світять і відразу ж взбривають. Лорейн можна купити за бони, AMX 105 можна ніби отримати за реферальну програму, також 50 ТП. 50 ТП хороший танк, має маневреність, більш таку собі середню броню, якою можна потанкувати, і хорошу гармату. В загальному танк комфортний, можна брати навіть 50 ТП. Астон Рекс, на ньому не грав, не знаю, що сказати вам, ну, кажуть, що імба, тому що є барабан, і барабан хороший. Йох. Про Йоха теж не можу нічого сказати, тому що на ньому не грав. Давайте зараз я вам швиденько розповім, які все ж таки танки, можливо, вам знадобляться. Знадобляться вам також Kerner War Action X, знадобляться Скорпіони вам, знадобиться вам Сому АСМ, тому обирайте, що ви хочете купити. Ось така ВЗ-121 FT, теж хороший танк, дуже крутий та дуже імбовий. Оці два танки відпадають. Цей також відпадає, і цей також відпадає, тому що один за бони, а один, не пам'ятаю, там за реальну валюту можна було купити колись. Так от, у них також є різниця. Всі скажуть, блін, чувак, ну у нього ж і гармата, і бронювання, і швидкість, і кінські сили, усе однакове. Навіть колір у них трішки відрізняється, і все. Так, відповідно, але я катав на цьому танку у мене сесійна 2500, а на цьому танку ледве 1700 видавив. Тобто незрозуміло, чим відрізняються ці два танки в загальному і що на це впливає. Є легендарний КВ5, але в реаліях, якщо ти хочеш просто танк, на якому будеш фармити, в тебе фігня золота, тобто ти просто десь там набив, там мамки попросив там 1000 золота чи там 2000 золота, якісь там 200 гривень, щоб тобі закинуло на рахунок, то ти, в принципі, можеш взяти навіть КВ5, тому що ним можна буде пофармити. Також можна подумати ще на Т-54 перший образець, але в загальному також не потрібно, тому що це все реферальна програма. ФВшка, скажу, що теж непогана, але КД дуже високе. Вже якщо і брати, то вже тоді ліпше взяти ось цього Action X, тому що Action X дійсно потужна імба. І ще, після того, як у нас є КВ5, після КВ5 у нас іде Т-26Е4. Це дуже хороший танк, колись його навіть десятки не могли пробити. Він зараз в рандомі не так сильно нагибає, але все-таки може щось зробити і може настрілювати. Про Центуріон 5.1 також не можу нічого сказати, в загальному танк, ну таке собі. М4 револьвер, танк хороший, картонний, має хорошу гармату. Раніше колись ще це був найтоповіший преміум танк на той час, це рік 15-й, мабуть, також. Був крутий, був тоді в мене до певного часу, доки його не нерфунули. І ви запитаєте в загальному Т-92, Сенлак і LC Even 90. Відповім відразу, що Сенлак відпадає, тому що можна купити за бони його, Т-92 відпадає, тому що можна виконати за реферальну програму, а от ялинку отримати буде дуже важко. І прийдемо до висновку. У нас є всього 4 кандидата. Це Сому АСМ, Скорпіон, ВЗшка 120 1 FT. Ну і тут уже можна подумати над Центуріоном Action X. Також, до речі, можу сказати, що Першинг непоганий танк в загальному в рандомі. Скорострільність є, пробивання є, якщо навіть немає пробивань, то заряджаєш голду, голдою вже під 300 мм пробиваєш. Якщо вже подумати щось на рахунок Т-44-100, да, Т-44 100 можна також взяти, але потрібні руки і розуміння в загальному, як грати на ДПМних СТ і як треба в'їжджати, і в загальному грати на цих танках. Друзі, на даний момент я хочу вже завершити цей відеоролик, тому що щось я багато вам наговорив, хотів розтягнути цей відеоролик десь на 3-4 хвилини, а в загальному вийшло 8 хвилин. Тому хочу подякувати всім велике за те, що ви підтримуєте мене, постав вподобайку, підпишись на канал та обов'язково напиши коментар, що ти думаєш про цей TRADE-IN, чи варто вкладатися в нього, чи ні, перед новим роком, коли будуть новорічні коробки. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока, бажаю вам та вашим рідним здоров'я.